Друзі, сьогодні я буду малювати соковиту полуницю. Якщо на ринку можна знайти полуницю за ціною бананів, це справжній початок літа. Як все ж таки приємно сидіти на балконі, читаючи під цвірінькання пташок і ласуючи запашною полуницею. А щоб ці смачні спогади залишилися не тільки на сторінці Інстаграм, я вирішила намалювати цю красуню, обрамити її і поставити на робочий стіл, щоб згадувати літо взимку. Отже, як це відбувалось? Спочатку, як завжди, я олівцем намалювала легкий лінійний малюнок. Полуницю я значно збільшила для більшої апетитності. Намітила силует ягідки і розташувала листочки. Хоча правильно казати не листочки, а як пишіть в коментарях. Натикала зерняток подекуди, ну і можна приступати до кольору. В мене нові акварельні фарби Rosa. Обзор на них я робила в одному з попередніх відео. Посилання залишу в описі. Насправді я поспішила з позитивними відгуками, особисто мене вони не зовсім влаштовують. При роботі я відчула певний дискомфорт. Фарби дивно липли до пензля, консистенція була якась непривична. І все ж таки мені не здалося при обзорі. Коли замішуєш фарбу, вона здається якоюсь розбіленою, наче гуаш. В акварелі такого не може бути. Ну окей, поки я не назбирала на дорогі закордонні фарби, будемо обходитися цими. Фарби я намішую на паперовій палітрі. Я дивлюсь, так майже ніхто не робить, але особисто мені це зручно. Фарба не скатується краплями, як на пластику. І я добре бачу колір на палітрі. Я замішую червону темну і червону світлу і починаю з світла на полуниці, яке буде доволі насичене, тому що блискуча поверхня полунички концентрує все світло у бліках, а інші світові частини будуть ближче до плутанів. Ось тут я додаю води і блакитного відтінку і малюю бліки. На краях полуниці, щоб силует був рівний, малюю кінчиком пензля.
Як бачите, я залишаю білі місця під зернятка. Потім червоний підсохне, і я їх намалюю. Тут, звісно, на самому початку роботи треба було поставити плямку. Але це не страшно, все одно та частина потім обріжеться під рамку. Далі я додаю в світу теплих червоних, як червона темна і червона світла, а ближче до тіні темних і холодніших відтінків, кармінова і фіолетова світла. Тут процес одноманітний, тому трохи прискоримось. Тут з верхнього краю полуниці я додаю води і трохи синього в палітру. Там буде невеличкий рефлекс від холодного оточення. Акуратно кінчиком домальовую края полуниці біля листячка. Ну і зараз я прибираю зайві білі дірки в тіні. Тепер я змиваю в баночку червоний колір з палітри і тільки трохи залишаю для гармонії. Але тут я вирішила додати тіні на полуницю. А от тепер точно приступаю до листячка. На світу листя буде світло-салатового кольору. Домішую жовтий середній в зелений світлий. На жаль, в кадр він не потрапив, але повірте мені на слово. Промальовую світло на листях цим жовто-зеленим з додаванням води. І додаю більше зеленого зверху для відтінків, тому що вся живописність в відтінках. І тепер додаю темно-зелені тіні. Тоненькі, але вони будуть, навіть на пласкому листочку. Дальні листочки будуть темнішими, додаю холодного зеленого. І наостанок хвостик, там будуть коричневі відтінки, які я роблю за допомогою червоних кольорів. При змішуванні з зеленим вони дадуть красивий коричневий відтінок. Спробуйте. Тепер уже щось схоже на полуницю вимальовується. Залишились жовті зернятка. Але перед цим я додам легку тінь від полуниці на білому столі.
Розмиваю края водою, щоб вона плавно розсіювалась у просторі. І біля полуниці додаю щільнішого блакитно-сірого тону. Спереду тінь буде завжди більш темніша. Тепер час для полутонів на листочках. І тоненьким кінчиком пензля поправляю силует листиків. Знов трохи змиваю зелену фарбу з палітри, додаю жовтого світлого і заповнюю білі плямки зернятками. Залишаю трохи білого, бо там же ж будуть ще бліки на полуниці біля зерняток. Я не промальовую детально зернятка, але все одно здалеку полуниця виглядає переконливо. От така вийшла соковита полуничка. Буде мені взимку нагадувати про літо. До зустрічі, друзі!